Дорогі захисники, вітаємо вас зі святом Святого Миколая та з Днем ЗСУ.
Ми підготували для вас смачні та практичні подарунки. Дякуємо, що захищаєте нас.
Зараз ми покажемо вам, як проходив процес підготовки. Ось що ми плануємо запакувати. По-перше, ось такі теплі шкарпетки ми підготували нашим хлопцям, аби вони не мерзли. По-друге, горішки. Куди ж без корисного перекусу? По-третє, чай. Його багато не буває. До того ж, завжди хочеться випити щось тепле з чимось солоденьким. Печива у нас немає, але таємні побажання всередині коробки є. А ось що там – вже таємниця. Ось декілька фото з місця зйомки та наші щирі емоції.
Дякуємо 10 А класу 6-ї гімназії міста Запоріжжя за підтримку, за те, що нас не забуваєте. Ми стараємося ради майбутнього покоління, раді вас, наших і ваших дітей. Все буде Україна. Дякуємо.